Доброго ранку, малята! Дітки, подивіться, який сьогодні гарний день. Небо ясне, сонечко піднімається вище, воно світить більш яскраво і навіть пригріває.
Добрий день, малята! Я тепле ясне сонечко. Взимку я відпочиваю, сплю за пухнастою хмаринкою і дуже сумувала за вами, малята, і принесло вам теплі промінчики.
Сніг давно вже розтанув, холодних суворих вітрів майже немає. Горобці цвірінькають весело і жваво. Більше не настовбурчують пір'ячка, як під час морозів. Гуляти в таку погоду приємно та весело. А з чим пов'язана така зміна погоди? Подумайте, дітки. Так, вона пов'язана з тим, що пані зима панує останні дні і вже дуже скоро поступиться місцем новій порі року. Давайте згадаємо, яка була зима. Зима була сніжна, весела, святкова. Взимку ми катались на санчатах, грали в сніжки, ліпили снігову бабу. Зима чудова пора року. Нам було весело з її іграми та розвагами. Тривають останні дні зими. Вже настає кінець холодам та морозам. Через декілька днів прийде нова пора року. Ви знаєте, дітки, як вона називається? Правильно, після зими до нас завжди приходить красуня весна. Дітки, а ви знаєте, що ж приносить з собою красуня весна? Весною пригріває тепле сонечко, тане сніг та лід. З'являються перша травичка та квіти. Прокидаються комашки та тварини. З теплих країв повертаються пташки. Прокидається уся природа.
Зараз ще триває останній місяць зими, лютий, але погода вже зовсім не зимова, більше схожа на весняну. Тож давайте будемо прощатися із зимою, бо вже зовсім скоро вона піде від нас. А пані зима каже нам, що вона була у нас давно, все заглядала у вікно, зустрітись з вами хоче, бо вже минає її пора. Щодня мороз ходив з мішками і посипав усе сніжками, а пані зима на санчатах вас катала, про ковзани не забувала, та йти від вас прийшла пора. Тож прощавайте, дітвора, говорить вам пані зима. Тож прощавай, зима, холодна, сніжна, хоч не була до нас ти дуже зла, та йде весна, квітуча, гарна, ніжна. А ми усі так хочемо тепла. До побачення, пані зима. Дітки, скажіть, з якою порою року ми попрощалися? Правильно, зимою. А яка була зима? Пригадали? Зима була весела і чудова, дивовижна і святкова, холодна та снігова. Отака була зима. А ще взимку є дуже багато різноманітних ігор та розваг. Дітки, а яка пора року буде після зими? Правильно, весна. Отже, на наступному занятті і привітаємо весноньку з її настанням. До побачення, малята!